Слава Ісусу Христу! Блаженної пам'яті святіший Отець Венедикт шістнадцятий одного разу заявив, що, напевно, таким одним з найбільш, однією з найбільших спокус для нашого світу є те, що Бог справу вічного життя і спасіння передав у руки людям. А що це означає, що Бог справу спасіння і вічного життя передав у руки людям? Та ж сам Він прийшов на цей світ, щоб як людина дати нам приклад, дати нам науку, слово передати, залишити засоби для осягнення вічного життя. І сьогодні, читаючи уривок з Євангелія від святого Йоанна, ми там зауважимо, як він говорить, що тих, яких Бог Отець дав йому, він їх беріг. Але тепер він відходить. Цю молитву, як зазначає святий євангелист Йоанн, Ісус Христос промовляв тоді, коли вже завершилася остання їхня вечеря, і ось незабаром його повинні були арештувати. Але цих учнів, які вечеряли з Ісусом Христом, Ісус вибрав не просто так. Ісус вибрав своїх учнів, щоб вони виконали завдання і місію. І для завдання і місії Він їх готував. Вони не були свідомі цього. І ми читаємо, що навіть під час останньої вечері вони ще сперечалися між собою, хто з них головніший. І що вони можуть осягнути тому, що пішли наслідувати Ісуса Христа. Але Ісус Христос цього не робив проблем, бо Він робив своє. І за короткий час Його арештували, несправедливо засудили, Він помер, його стратили, Він помер, його поховали, і, здавалося, все пропало, але Він воскрес. І апостоли були збентежені.
Але, як ми вже не раз зазначали, їм здалося спочатку, що знову Ісус Христос буде з ними і знову буде їх берегти, як Він про це говорив. Та Ісус Христос вознісся. Ось ми з вами перебуваємо якраз тепер в той час, коли святкуємо свято Вознесіння Господнього. Він вознісся і наказав їм чекати Духа. І ми чекаємо свято Возне... зіслання Святого Духа, яке ось незабаром повинно настати. Але у святі Вознесіння і взагалі в самій події Вознесіння ми з вами бачимо те, що Христос хотів зробити, зробив і започаткував такий свій проект. Тому що важливу справу осягнення вічного життя Він передав учням, наголошуючи: тепер давайте самі. І, дорогі сестри і браття, відколи Ісус Христос вознісся на небо, то ми повинні робити роботу Ісуса Христа, завдання Його. Він справді продовжує нас любити. Він між нами залишився в Пресвятій Тайній Євхаристії. Але Він доручив церкві, щоби вона виконувала важливу функцію, щоби люди могли пізнати Боже Слово, поєднатися з Богом і осягнути вічне життя. Ми питаємося, а як? Бо дуже багато хто хотів би безпосередньо до Бога звернутися: Боже, дай мені вічне життя, Боже, допоможи мені. Багато людей думають, що Бог буде безпосередньо з ним співпрацювати, захищати його, вирішувати його проблеми, потреби задовольняти. Але коли читаємо Євангеліє, пише євангелист, що він сказав до учнів, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, а що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І ми спитаємося, як тепер осягати вічне життя? А треба осягати його так, що, як каже Ісус Христос в цій молитві, вічне життя – слово, яке я передав їм. І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос говорить до апостолів, що Він передасть їм ключі Царства Небесного.
А що означає ключі Царства Небесного? Це слова і засоби, які роблять можливим, щоб ми у Царство Небесне увійшли. А яке, які слова? Та насамперед Слово Боже звернене до нас. І завдання учнів Христових полягає ось у чому. Не спотворено і не перекручено передати Слово Боже іншим людям і іншим поколінням. Це не будь-хто повинен передавати Слово Боже, а це кожний з нас зобов'язаний насамперед його прийняти, збагнути, усвідомити, погодитися, зрадіти тому Слову і так не перекручено, не спотворено передати іншим. Це не є лише завдання священників, але ми мусимо розуміти, яке важливе завдання священників, які передають це слово на загал багатьом людям. А чому так важливо слово не перекручено передати? А тому, дорогі сестри і браття, що від цього залежить багато. Це не байдуже, що ми скажемо. Тому що тільки одне слово неправильне, і ми можемо піти на манівці. Ми можемо втратити віру і втратити все. Ми скажемо, а як від одного слова? А так буває від одного слова. Потім все може пропасти. Пригадую, на одній місії були катехитки, і катехитка намагалася дітям малим розповісти, що таке Пресвята Тайна Євхаристії. І каже, Пресвята Тайна Євхаристії – це тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. І діти повторюють, і завжди якесь слово забудуть. І вона каже, ну діти, ну як вам це пояснити? Ну розумієте, це символ. І діти слово символ запам'ятали. А це не символ, а правдиве тіло і кров Ісуса Христа. А якщо з ними залишиться це слово символ, то вже будуть і своїм дітям, і все, і будуть зневажати Ісуса Христа, бо це лише не символ, будуть зневажати Ісуса Христа в Пресвятій Євхаристії, а це якщо символ, то можна символічно його їсти, а можна й зовсім не їсти, почнуть втрачати свою віру. А все залежить від лише одного слова.
А є ще вчительський уряд церкви, це наступники апостолів, єпископи. Сьогодні ми в діяннях апостолів читаємо, як апостол Павло попереджає своїх послідовників, своїх учнів, послідовників Ісуса Христа. Каже, коли я від вас відійду, обов'язково прийдуть якісь зайди до вас, які будуть вас баламутнити. А скажу ще й більше, між вами постануть такі, які будуть перекручувати прямі слова Господні. Бачимо, наскільки важливо перебувати у правдивому слові. І саме тому в цю неділю, яка між Вознесінням і зісланням Святого Духа, ми згадуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Чому він важливий? Він важливий, тому що він був перший. Бо прийшли до церкви зайди і постали в церкві ті, які перекручують все. І як було вирішити, і каже Христос, я дам вам ключі Царства Небесного, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І тоді єпископи якомога більше, більше як триста їх зібралося, для того, щоби перекручене Слово Боже відкинути, а встановити істину. Дорогі сестри і браття, ми сьогодні будемо молитися Нікейсько-Царгородський символ віри. А чому він нікейсько? Тому що в Нікеї його почали складати в триста двадцять п'ятому році. Скільки вже століть пройшло. І, власне, ми сьогодні згадуємо тих єпископів, які складали оцей символ віри, і оті різноманітні слова вони точно поскладали на своєму місці, щоб ми знали, у що ми віруємо. Бо перекручувати не можна. Бо перекручення, неправильне тлумачення може призвести людину до загибелі. Але як важливо, щоб кожний з нас теж був відповідальним послідовником і учнем Христовим. Не раз кажуть до своїх домашніх або ще щось там неправильно зробили, кажуть, та Бог тебе покарає. А ти звідки знаєш? І ми вже наводили той приклад, як образ серця Христового. На образі серця завжди малюють Христа, коли Він показує лівою рукою на своє серце, а праву руку Він підняв у специфічному знаку благословення так, що Він складає деякі пальці, а деякі вони догори простягнуті.
Коли я був малий, то мені казали: будь чемний, бо бачиш, Бозя на тебе пальцем махає. А мені казали деякі люди, та то всюди, в кожній хаті таке говорили. Християнський, а там зображено Боже благословення, а казали, що Бог пальцем махає. Один місіонер посвідчив, що мусив робити зауваження батькам, тому що батьки не думають, що говорять. Дитина пустувала на церковному подвір'ї, мамі то не подобалося. Вийшов місіонер, священик проходить мимо, а вона каже: будь чемний, бо бачиш, зараз тебе священник забере. Куди забере? Що буде та дитина думати про священника в майбутньому? А це такі найпростіші речі, нам здається, що ці слова неважливі. А через те може людина втратити віру, а з вірою втратити і спасіння. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами дякуємо Богові за те, що Він дав нам таких провідників, які перший раз зібралися, а потім тих соборів вже було багато. двадцять один собор був. Останній був Другий Ватиканський у шістдесятих роках. двадцять один собор Вселенський, який вирішував дуже важливі справи, але найбільше він спрямовував людей у правильному руслі, щоб вони вірили правдиво і не перекручували слова Божі і не втратили спасіння. А ми з вами маємо собі таку постанову зробити: відкрити серце для Святого Духа і пильно вчити, вивчати, звикати до Слова Божого, не тільки до того, що пише у Святому Євангелії, а також до науки церкви, бо каже Христос до апостолів, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, а те, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І, можливо, для світу це велика спокуса, чому то Бог передав людям справи вічного життя і вічного спасіння. Але у церкві ці люди, вони моляться і через Святого Духа, під Його проводом, вони по-людському відкривають нам правдивий шлях для спасіння. І вони дають нам впевненість, що ми йдемо добрим шляхом.
І тому це велика Божа мудрість, як каже святійший отець Бенедикт шістнадцятий, блаженної пам'яті, велика мудрість, як то Бог влаштував оці шляхи спасіння. Сьогодні ми дякуємо Богові за цю велику ласку, а самі мусимо пам'ятати, на нас лежить велика відповідальність насамперед прийняти Святого Духа, відкрити серце для Його дії в кожному з нас і пам'ятати, що ми теж зобов'язані не спотворено і не перекручено свідчити і передавати Слово Боже іншим людям від особи до особи, від серця до серця, від покоління до покоління. Слава Ісусу Христу!